Друзі, бізнес в Угорщині. Багатьом відгукнулася ця тема, як показують останні відео. Досить багато людей, на мою думку, переглянули минулі відео. Якщо ви ще їх не дивились, якимось чином пропустили, ви завжди можете їх знайти на наших каналах в YouTube, в TikTok. А також підписуйтесь на наші канали в Telegram, Viber, WhatsApp, щоб постійно отримувати всі оновлення наших відео. Так? Після останніх відео, де ми трошки розбирали, як переходити з статусів тимчасового захисту чи з робочих віз на бізнесові різні дозволи на перебування, і як займатися бізнесом в Угорщині правильно, з якими статусами, так, то багато людей відгукнулось на це, десь задавали якісь питання і тому подібне. І одне з найпопулярніших питань чи побажань – це зробити собі статус дозволу перебування з метою бізнесу і далі якби своїх діток так само підтягнути до себе по об'єднанню родини. Так? А особливо це стосується дуже багато дівчат сфери краси, так, якраз відгукувались з такими побажаннями. Але останні закони, які зараз діють в Угорщині, так, трошки не зовсім згідні з таким побажанням, так? І що ми, як темою цього відео, хотіли б донести, що зі статусом дозволу на перебування з метою підприємництва, на жаль, не можна оформлювати дозвіл на перебування з метою об'єднання родини для своїх діток чи там якихось інших рідних, чоловіків, жінок е- і тому подібне. На жаль, так воно є. Е- По крайній мірі, на даний момент так воно існує. Далі, знаючи Угорщину, можливі і десять змін ще на рік, якби можливо, що з цим зміниться, але поки що воно виглядає саме так. Що робити, щоб це оминути, обирати тоді, якщо вам в будь-якому випадку потрібно дітям робити дозвіл на перебування з метою воз'єднання родини, тоді обирати інший шлях, припустимо, реєструвати компанію, так, фірму, і далі робити собі національну карту, ну, типу як працевлаштовуватись на свою фірму, так, і тоді з національною картою ви вже зможете оформляти рідних, близьких людей на воз'єднання родини. Ось такий, така ситуація на даний момент. Це от одна з ремарк, яку хотілося б зробити на рахунок того, що якщо ви йдете, хочете, бажаєте займатися бізнесом, то трошки більше аналізуйте, ширше, які у вас загальні потреби в Угорщині, і тільки після того приймайте рішення, в який бік рухатись. Якщо для вас теж відгукуються ці теми, і ви не знаєте, які краще рішення прийняти, в яку сторону рухатись, завжди звертайтесь, завжди ми відкриті до якби, консультацій для вас, і навіть супроводити всі питання по реєстрації бізнесу, статусів, які з бізнесом пов'язані, там податкові, бухгалтерські різні питання, ведення бізнесу і тому подібне. Звертайтесь, будемо раді. Всього доброго.